Вітаю вас у Дарницькому районі, районі, яким керують люди, які роздають дозволи на будівництво, вірніше так, залатфяють, допомагають забудовникам отримати дозвіл на забудову за 50 тисяч баксів, про що можна прослухати у мене звук на сайті ivakhniuk.com. А також, ну і завдяки цьому Дарницький район фактично окупований бетонними терористами. Зараз я вам покажу вулицю Гмирі. Вулиця Бориса Гмирі на Осокорках. Зараз ми нею проїдемося і подивимося, що ж це за вулиця. Шукаємо деревце в цьому районі. Тут, нагадаю, зараз вирубають активно ліс, який поряд розташований. Ну, там невеличкий лісочок, ліс це не назвеш. Їду в бік епіцентру. Ну, можна нічого не говорити, треба просто дивитись на це. Фактично жодного деревця, жодної травинки. Не те, що зараз немає, а просто не передбачено. Вважається, що тут це не потрібно. На що рабам зелень? Вважають бетонні терористи Небоб та його бетонно-шоколадна фракція. У мене відвалився тримач навігатора. І виникає питання, чи можна будувати в цьому районі ще житло? Чи можна виділяти тут землю під житло? Чи будуть робити це люди, які отримали дипломи архітекторів, ну, які їх не купили, а саме які вчилися на архітекторів, які розуміються на архітектурі. Чи будуть вони давати висновки, що тут можна засипати якусь зелену зону, чи виділити землю на житло, чи ще що-небудь?
Тим часом минулого тижня сесія Київради на пленарному засіданні виділила землю під будівництво знову будинку на вулиці Драгоманова. І ну, нічого їх не зупинило. Заперечень голови Дарницької райадміністрації або хоча б депутатів від цього району, від цього округу не було жодних. Всім все сподобалось. Більше того, депутат від 11 округу Анна Сандалова, яка є представником екологічної комісії, теж проголосувала за це рішення. Вона робить вигляд, що помилилася, але ну, не буду робити висновки, робіть висновки самі. А сьогодні зранку на пустирі між будинками Пчілки 5, Драгоманова 6/1 і Драгоманова 6А будівельники, я так розумію, ті, хто будує житловий комплекс з красивою назвою «Традиція», спробували поставити паркан. Паркан їм поставити не дали місцеві жителі. Завтра очікується продовження цієї історії. І, скоріш за все, це продовження буде з фізичним протистоянням. З юридичними процедурами ми, місцеві жителі, не впоралися. І тепер у нас буде те саме, що у всіх інших. Так, ніби ми не цивілізовані люди, а якісь, ну, якісь колгоспники, совки, які не розуміються на юридичних процедурах і не готові вирішувати проблеми законним шляхом. Ну, така біда.